Алекс Т. Сміт. Ґрампус і його жахливий та підступний різдвяний план. Розділ 18, у якому Ґрампус бачить багато всього, коли наважується розплющити очі. Снігові птахи здіймалися вище й вище, їхні крила рухалися в єдиному ритмі проти вітру. Ґрампус сидів із міцно заплющеними очима, тільки відчував, що поряд кулька аж не тямилася від захвату.
Це щось неймовірне.
Пищала вона, ледве перекрикуючи вітер.
Розплющ очі, поглянь, а то все пропустиш.
Але Ґрампус не міг, от не міг, і все. Він трусився від страху і не міг ані на мить відняти бодай один палець від дрина, ані хоч трошки розплющити око.
Ну ж бо!
Кричала кулька. Ґрампус відчував, як її тепла лапка стискає йому мізинець, і раптом трохи набрався сміливості. Він ледь розплющив одне око, потім розплющив друге, потім ахнув. Кулька казала правду, це було справді щось неймовірне. Навколо танцювали сніжинки, вгорі снігові птахи, мов комети, летіли небесами.
Дивися!
Знову пищала кулька, торсаючи його за руку і показуючи. Очі в Ґрампуса зробилися як блюдця. Внизу, маленькі, мов іграшкові, виднілися засніжені скелі, з яких вони щойно злетіли. За ними, теж крихітні, розкинулися гори і долини, які вони подолали за день. Що більше він дивився, то більше бачив. Оці поля вони перейшли, а отам, чи то не малесенька хатинка Юніки і Перл? А ото що, невже ліс, де він зустрів кульку, її друзів і знайомих, а оті цяточки під горами, місто, де він живе? Снігові птахи розганялися, летіли над темним морем, і невдовзі земля зникла з очей. Вони рухалися вгору, вгору і раптом вихопилися за хмари. Кулька і Ґрампус здивовано дивилися на пухнастий пейзаж, що розкинувся, скільки ставало очей. Вдалині, та все ж ближче, ніж раніше, на темному тлі нічного неба коливалися стрічки кольорового світла. Це просто чудово! Прошепотів Ґрампус, і кулька знову стисла йому мізинець від радості.
Не встигли Ґрампус і Кулька звикнути до польоту над хмарами, як снігові птахи різко рушили вниз. Ґрампус із Кулькою зойкнули від захвату, коли раптом животи їм підкинуло і навколо засвистіла хуртовина. «Ми зараз у море впадемо!» – злякався Ґрампус, щосили стискаючи дрина. Та в останню мить птахи знову здійнялися вгору так, що кошик, де сиділи Кулька з Грампусом, навіть не встиг торкнутися хвиль. Кулька розсміялася від полегшення, а Ґрампус відчув, як у нього всередині ніби лопається бульбашка. Обоє висунули хто лапку, хто руку і спробували торкнутися крижаної води, що поблискувала при місяці. І тут почули якийсь звук попереду і ахнули. З глибин вистрибнула родина китів. Дивовижні істоти злетіли в повітря, крутнулись, обдавши мандрівників краплями, і знову пірнули в море. Ґрампус не на жарт розгубився. Він навіть не уявляв, який насправді світ, скільки в ньому гарного. Він хотів би ще над цим подумати, але не встиг. Так само швидко, як спустилися до води, птахи знову здійнялися за хмари. На обрії мерехтіло сяйво, і, схоже, попереду було ще багато неймовірного. Розділ 19, у якому Ґрампус зазирає у вікна. Вже за лічені хвилини Кулька з Грампусом знову летіли над землею, над містечками, де на площах стояли прикрашені ялинки, а навколо при світлі ліхтариків танцювали і співали люди, над будинками з гострими вежами, в яких усе сяяло від свічок, над людьми, які, тримаючись за руки, йшли по снігу. Летіли і летіли, і міста більшали, і в якийсь момент снігові птахи вже рухалися над широкими, яскраво освітленими проспектами. Всюди було Різдво, блищали прикраси, михтіли лампочки, у вітринах до стелі було навалено всіляких штучок.
Ой, правда гарно?
Зітхнула Кулька. «Оті цяцьки!» – буркнув Ґрампус. Радісний настрій, який з'явився від польоту, помалу розвіювався. Він роздратовано сопів. У містах було все, чого він не любив.
Ні.
Сказала Кулька.
Ну, тобто так, але я ось про що.
І вона почала показувати Грампусу те, чого він не помітив. За всіма лампочками і мішурою було багато дрібниць, які не одразу впадали в око. За кожним вікном, яке вони проминали, щось діялося. Отут вішали панчохи біля каміна, а отут читали вголос казки, в інших вікнах їли, десь хтось танцював, трусячи задом.
В ще інших люди співали біля ялинки, були галасливі вікна, за якими шуміли вечірки, були тихі віконечка, за яких люди спокійно милувалися снігом. У деяких люди дивилися на картини, за деякими лунав сміх, за іншими захоплений шепіт. Ще в якихось вікнах закохані цілувалися під вінком з омели на вічне кохання. Ґрампус дивився на це все, на кульку, яка теж на це дивилася. Її мордочка сяяла від щастя.
Різдво!
Шепотіла вона.
Це як обійми наприкінці року.
Снігові птахи знову пронеслися крізь хмари, і кулька вмостилася біля Ґрампуса, тулячись до светра. Вони залишили місто і знов опинилися над широким темним морем. У Ґрампуса голова йшла обертом. Він завжди дуже не любив Різдво через усілякі штучки. Різне дурне, блискуче, моргуче, бринькуче, загорнуте в папір і збоку бантик, оці всі різдвяні витребеньки. Але тепер виходило, що Різдво – це дещо більше. І як тепер бути з жахливим та підступним планом? Ґрампус засопів, він був спантеличений, у грудях бриніло, а живіт був при цьому наче затягнутий вузол. Повітря навколо холоднішало, ніч темніла, сніг густішав, і сніговим птахам довелося змагатися з хуртовиною. Поволі вони спускалися нижче й нижче, і от, трохи проїхавшись лапами, сіли на круті крижані береги північного полюса. Вони були на місці. Ґрампус спробував грізно насупити брови. Може, якщо він здійснить свій жахливий та підступний план, у голові все так не мішатиметься, як зараз, і незрозумілим почуттям, що його опосіли, настане край. Якщо Різдво зупинити, все стане як було. Як було, коли він іще щось розумів, доки його не збили з пантелику кулька, бабуся ведмедиця, Юніка з Перл і снігові птахи. Ґрампус насупився ще грізніше. Так, він саме це і зробить. Треба здійснити задум. Треба зупинити Різдво назовсім. Вітер завивав, сніг крутився вихором. Почувся останній тріск, і він розпався надвоє. Земля затремтіла, і над нею світляні стрічки, що танцювали в повітрі, згасли і вже не засяяли. Розділ 20, у якому Ґрампус виявляє в снігу дещо незвичайне. Лютий морозяний вітер, густий від снігу, бився шпичасті скелі північного полюса. Великі хвилі ревіли під ними, і Ґрампуса з кулькою, так само, як і птахів, обдавало крижаними бризками. Проте це вже не мало значення. Навколо них, на крутих скелях, панували радість і веселощі.
Звідти злетіли сотні сотень снігових птахів. Вони трубили і геготали, махали крилами, обіймалися, терлися дзьобами.
Птахи цілуються.
Прошепотіла кулька, милуючись радісною колотнечею довкола. Снігові птахи були страшенно раді. Вони не бачилися цілий рік і тепер разом святкуватимуть Різдво в тундрі. «Але в них же нема подарунків», – буркнув Ґрампус. «Я думав, на Різдво головне подарунки». Кулька засміялася і поплескала його по нозі.
Ну, в тебе й справді голова гарбузова. Вони самі одне одному як подарунки. Ти ж розумієш, не всі подарунки в коробочках. Вони тепер набудуться разом і буде їм ух, як гарно.
Вона радісно зітхнула, знову кутаючись у шарф. Кілька хвилин вони з Ґрампусом спостерігали загальні веселощі. Потім раптом кулька ахнула, схопила Ґрампуса за руку і, вжахнувшись, поглянула на нього.
Ну що ж це ми робимо?
Закричала вона.
Стоїмо, витріщаємося, ніби нам нікуди не треба.
І, тримаючи Ґрампуса за ногу, вона повела його крізь птахів, які радісно галасували. Вони знайшли капітана, який весело витанцьовував щось хвацьке з підскоком у товаристві якихось багатоюрідних родичів. Кульку і Ґрампуса теж втягли в танок, і поки вони кружляли, кулька намагалася до нього заговорити, але тепер з їхніми пернатими товаришами не випадало нічого робити, крім танців.
Ви знаєте, в який бік хатка Санта-Клауса?
Швидко запитала вона, щойно танець скінчився, і всі зупинилися передихнути. На щастя, капітан знав, підказав і пояснив. Нагору, потім тундрою, потім скоро буде торос, а за ним пряникова хатинка, там і живе Санта. Це не дуже далеко, пояснив капітан, але дорога нелегка, настає ніч, погода гірше, якби не хуртовина, вони з родичами теж полетіли б туди, але літати в таку погоду небезпечно, особливо там, де скелі. Насамкінець він лагідно торкнувся дзьобом кульки і Ґрампуса і побажав їм удачі. І подорожні рушили далі. «І веселого Різдва!» – крикнув птах їм услід. У Ґрампуса від цих слів аж у животі закрутило. Капітан мав рацію, погода ставала дедалі гірша, шлях був важкий і небезпечний, вони бадьоро вилізли на круту скрижанілу гору, підтримуючи одне одного і міцно тримаючись, щоб їх не здув лютий арктичний вітер. На горі зупинилися перевести подих і роззирнутися, куди йти далі.
Попереду лежали, здавалося, нескінченні сніги. Густий, білий сніг блакитно світився при місяці, злітав, підхоплений завірюхою, що гуляла довкола. Вітер збивав з ніг, і дві істоти тримались одна за одну, щоб їх не здуло в море. Щось навколо було дивне Ґрампусові, тільки він не міг збагнути, що саме. Поряд кулька вухами затуляла очі від снігу, який летів назустріч. Якоїсь миті вона роззирнулась і застрибала від радощів. Вона говорила, та Ґрампус за вітром не міг її чути. Вона кудись показувала, збуджено махаючи лапами. Він поглянув туди і побачив торос. Всередині знову щось перекрутилось і впало. Треба йти назад. У таку погоду шлях небезпечний. Та й що він зробить, коли прийде в той будинок за сніговою стіною? Він хотів був щось сказати, коли кулька поскакала вперед крізь заметіль. Поскакала і раптом зникла. Серце в Ґрампуса заколотилось, і він побіг по снігу, розчищаючи шлях дрином. Знайшов кролицю, яка впала носом у глибокий сніг і застрягла. Витяг її, обтрусив, обережно посадив на плечі, буркочучи. Кулька хихотіла і міцно трималася за комір його светра. Ґрампус тупав тундрою, хилячись проти вітру. З кожним кроком торос ближчав. «Ну, принаймні, – думав Ґрампус, щосили намагаючись триматись на ногах, – коли дійдемо, хоч від вітру зможемо сховатися. І раптом вони прийшли. Торос був широченний, велика стіна товстого блискучого льоду, наче висока хвиля здійнялася на повний зріст і так застигла. Кулька поторсала Ґрампуса і показала кудись. Там, майже засипане свіжим снігом, стирчало щось золоте. Кролиця скочила з його плечей і по глибокому снігу рушила туди. Ґрампус пішов за нею, і разом вони зчистили з тієї речі лід. То була дверна ручка. Оце дивина! Кількома змахами великих рук Ґрампус розчистив двері в торосі, вони були маленькі і ідеально круглі, зроблені з товстого льоду. Відчинив їх і, раді сховатися від завірюхи, вони вскочили в темний коридор. Під светром і хутром Ґрампус узявся гусячою шкірою, ідучи за кулькою крижаним коридором.
Як цікаво, правда?
Прошепотіла кулька, та Ґрампус нічого не сказав. Він хвилювався не лише через те, що ж буде в кінці коридору, коли вони прийдуть до дверей Санти. Ще його не відпускало дивне відчуття, наче щось навколо негаразд. Почалося воно, коли вони приземлилися на берег, на скелі. Звідти він дивився на тундру під темним, майже чорним небом, а тепер посилилося. Що це? Чому воно доводить його до дрижаків?
Ґрампус ніяк не міг збагнути. Тунель завернув угору. Там були ще одні двері. Кулька їх штовхнула і викотилася. Ґрампус пішов за нею, і їхнім очам відкрилося зовсім інше видовище. Завірюха вила, але тепер вони стояли в засніженому дворі. Перед ними було кілька великих, веселого вигляду будівель і затишна стайня. Там було гарно, але... «Порожньо!» – прошепотів Ґрампус. Не було ані душі. Ґрампус сам не уявляв, що він побачить в оселі Санта-Клауса на святвечір, але точно не це. Роззираючись, він усвідомив, що гадав, навколо буде велика метушня. Вони спізнилися. Санта-Клаус уже полетів? Зі стаєнь почувся якийсь звук, висунувся олень, подивився на завірюху і сховався назад. Коли олень іще в стайні, подумали водночас Ґрампус і Кулька, то виліт саней вони не пропустили. Не спізнилися. Кулька стала аж рожевою від захвату і скакала вперед, не звертаючи уваги на те, яке все навколо дивне. Ґрампус ішов за нею, дедалі більше бентежачись, і за кілька кроків теж опинився перед гігантськими дверима пряникової хатинки, нервово глитнув, коли кулька гучно постукала. Що він скаже, коли відчинять? Що зробить? Кулька всміхнулася до нього, вуса в неї бриніли від радості. Раптом двері прочинились, і на них з-під лоба подивився хтось маленький у гарному оксамитовому костюмі і фартусі. «Слухаю!» – суворо промовив він. І одночасно Кулька і Ґрампус обізвалися.
Ми прийшли допомогти з Різдвом.
«Я прийшов зупинити Різдво!» Чоловічок зміряв їх поглядом. «Ну, ви спізнилися», – просопів він. «Різдво скасоване!» І гучно хряснув дверима. Розділ 21, у якому все пояснюється.
Що?
«Що?» – в один голос вигукнули Кулька з Грампусом, дивлячись на зачинені двері. Потім Кулька нажахано запитала Грампуса.
Що ти сказав?
Ґрампус не відповів, а знову гучно постукав у двері. Відповіді не було. Покрутив ручку, а вона навіть не ворухнулася, замкнули. Ґрампус загарчав і промовив кілька нечемних слів, серед яких знову фігурувало те, на чому сидять, а тоді сунув дрин у лапи кульці, після чого двома руками схопився за ручку, смикнув, і двері гоп, і висмикнулися зі стіни.
Ґрампус жбурнув двері на землю і кинувся всередину, а Кулька за ним.
Що ти оце сказав?
Зазвичай бадьорий і веселий голос Кульки наче зіщулився і зменшився.
Ти хочеш?
Вона не одразу й спромоглася це вимовити.
Хочеш зупинити Різдво?
Прошепотіла вона.
Але навіщо?
Ґрампус подивився на неї. У кролиці тремтіла нижня губа, а величезні очі були повні подиву і печалі. Ґрампус не міг на неї дивитися. Він проскочив крізь сіни в довгий коридор. Вони опинилися в домі Санта-Клауса, але не було коли принюхуватися до пахощів кориці, роздивлятися розвішені на мотузках, мов святкові прапорці, дитячі листи й малюнки, звертати увагу на вішаки у формі цукерок тростин. Ґрампус і Кулька поспішали дізнатися, що відбувається. Вони вскочили в перші двері і опинилися в теплій світлій майстерні. Але в ній було зовсім не весело. На стільцях, ослінчиках і столах сиділи всі помічники Санти, втомлені і сумні. У багатьох були в руках кухлі з гарячим шоколадом, а сам Санта сидів у великому кріслі біля каміна. Він був дуже стомлений і тільки примружено позирнув на тих, хто зайшов. «О, – лагідно сказав він, – та це ж 586 759, так? Твої листи мені щороку приходять із першим мішком пошти». І лише потім він здивувався, що кролиця і не знати хто ввірвалися до нього на кухню. «Чи можу я поцікавитися, що ви тут робите?» Кулька трохи зібралася з духом і заговорила на швидкості 100 кілометрів на годину, хоч і не так весело, як зазвичай.
Тепер мене звати Кулька і ми прийшли допомогти з Різдвом. Ну, дехто з нас.
Підкреслила вона, махнувши лапкою на знак того, що докладно пояснить потім, і задихано повела далі.
Але що у вас сталося? Той, хто нам відчинив, сказав, що Різдво скасоване. Чому? Що сталося? Сани поламалися? З оленями щось не гаразд.
Санта-Клаус глибоко й тяжко зітхнув. «Ні, ні», – тихо промовив він, – «і сани навантажено, і олені всі причепурилися і готові. Я навіть чаю в термос налив, але, на жаль, вилетіти ми не можемо. Розумієте?» Він знову тяжко зітхнув і сумно промовив. «Воно зламалося».
Що ви маєте на увазі?
Спитала Кулька. Вуса в неї тремтіли від розгубленості, а Ґрампус стояв поряд, наче громом уражений. Санта-Клаус підвівся і відсунув штори. У вікно кидала сніг завірюха, аж шибки тремтіли. «Бачте, он там», – він показав за вікно.
Спочатку було незрозуміло, що саме він показує. Здебільшого видно було густі снігові вихори. Проте, що більше Кулька з Ґрампусом вдивлялися, то краще їм було видно. На гірці, навпроти будинку зі снігу, стирчала зламана частина високого стовпа. Він був розмальований червоно-білими смужками, як цукерка тростина. Поряд, на землі, вкрита шаром намерзі, лежала друга половина, наче стовп переламали, мов старий олівець. «Отам сам північний полярний стовп», – пояснив Санта-Клаус. Чи пак то він був. Він стоїть на тому місці багато років, навіть століть. Але кілька ночей тому зламався, завірюха пошкодила. Сьогодні дуже сильно віяло, а тоді взагалі був якийсь жах і кошмар. Якщо в погоди буває настрій, то такого нападу гніву я ще ніколи в житті не бачив. Кількасот років, скільки тут живу, подібного не пригадую. Коли погода покращилася, ми пішли до стовпа і спробували полагодити, але самі бачите, що з того вийшло. А без північного полярного стовпа Різдво неможливе. Про напади гніву, звісно, Ґрампус знав чимало, тільки все одно не розумів, як це стосується різдвяної ночі. «І невже ота здорова палиця так пов'язана з Різдвом?» – буркнув він. «Невід'ємно», – відповів Санта-Клаус. «Розумієте, ми тут цілий рік готуємося до святвечора, читаємо листи, складаємо списки, робимо іграшки, пакуємо їх. Це все ми можемо і без сторонньої допомоги. Але на сам святвечір нам потрібна допомога, щоб підняти сани і оленів у повітря та облетіти цілий світ за одну ніч. Отоді й стає до дії північний полярний стовп. Щойно вдаряють перші морози, як усі радісні перечуття Різдва носяться в повітрі. Ви, мабуть, їх самі бачили, оті яскраві стрічки, що танцюють у небі, то різдвяні чари, і північний полярний стовп, наче магніт, притягує їх і зберігає до святкової ночі. Без нього не можна вирушити, ми з оленями нікуди не долетимо. Ґрампус замислився. Ось що йому здалося дивним у небі, зникло північне сяйво. Всю їхню подорож воно михтіло, але він то сердився, то непокоївся і не помітив. А стоячи на горі перед тим і дивлячись на тундру, подумав, як же раптом стало темно. Проте не здогадався, що темно стало, бо ілюмінація в небі вимкнулася. Поряд Кулька жебоніла, здається, на межі паніки.
Ой, який жах, який кошмар, яке лихо!
Ґрампус присів поряд і поклав руку їй на плече.
Ну, що ти? Сказав він. Це ж просто один день. Ти ж казала вже, що подарунки не обов'язкові. Кулька скинула з плеча його руку і суворо поглянула на Ґрампуса, поволі буряковіючи.
Але ж це не просто якийсь день.
Вигукнула вона, тупнувши лапкою.
Подарунки нехай, але річ у магії, у радісних перечуттях, які в повітрі, у тому, що ці чарівні перечуття і радощі з нього пропали. Усі зранку прокинуться, а день буде як лопнута кулька, або як жахлива мокра шкарпетка.
Вона дуже сердито позирнула на Ґрампуса.
Тобі не зрозуміти, я ж чула, ти прийшов зупинити Різдво.
Люто пропищала вона.
Ну.
Вона замовкла. У голові в неї так шуміли думки, що їх майже було чути. Раптом вуса в кролиці затремтіли, а очі спалахнули.
Коли більше ніхто не буде виправляти ситуацію, тоді це зроблю я.
Вигукнула вона і в кілька стрибків кинулася на двір у заметіль.